Гортаючи альбом з фотографіями, Михайло Андрійович поринув у спогади. Біль поколює у серці, а на обличчі легка втомлена посмішка. У 16 молодий, кудрявий максималіст, як справжній патріот, попросився на фронт. А коли опинився там і вистрілами з міномету зрешетило його друга, вперше усвідомив, куди потрапив. Що це зовсім не гра і другої спроби на війні не буває.
Дуже свистять міну. Падайте, всі попадали. А він каже, я німецьким мінам кланятись не буду. Ми попадали, ніхто й ранений не був, а його вбили, зрешетили міни прямо. От. Таку дурость він допустив просто. А то була втрата. То була втрата.
Після цього Михайло Андрійович бачив багато смертей. Згадує день, коли побачив результат вже своєї роботи. Тоді він підстрелив перший танк. З цікавості підійшов оглянути трофей, відкрив кришку, а там обвуглені тіла таких самих юнаків, як він. Та страшна картина ще довго не давала спати ночами. Коли знов довелось стріляти, він промахнувся. І тоді влучили в нього. Поранення в голову, в пам'яті лише спалах і земля на рівні очей.
Уже й не замічав, що там чи снаряди рвуться, чи вбиває кого. Людина була як задубіла. Міномети загроміли німецькі. Свистять, а був март місяць, попадали прямо в грязь. Та мені пробило і шапку, і каску, і череп пробило.
Після лікування знову на фронт у артилерію. У 44-му визволили Житомир, Вінницю, Хмельницький. 9 травня 45-го року Михайло Андрійович був у Німеччині. Прийшла телеграма. Коротка звістка про перемогу змусила розридатися. Цей день став найщасливішим для Михайла Андрійовича. Та про те, що бачив на війні, не розповідав нікому. Лише через 40 років поділився пережитим з найріднішими.
Я був на першому курсі інституту.
Дуже таке враження було на мене сильне, то каже, прямо в таких окопах маленьких виривали ці окопи і прямо в них стояли. І каже, отак як спічечки рядом, один одного просто тим самим просто гріли. І дуже тяжко їм було в таких умовах, що просто мерзли, замерзали.
Сьогодні йому 93. Війна залишила його калікою. Згадує, перші роки після перемоги були важкі, але щасливі. Бо вже під мирним небом здобув освіту і завоював серце і досі коханої жінки. З нею вони вже 62 роки йдуть по життю рука в руку. Ніна Іванівна теж пам'ятає гіркоту тих днів.
Город у нас був абсолютно пустий. Мужчины всі абсолютно на фронті, вся медицина на фронті, врачи, медсестри, девушек теж дуже багато мобілізували, і телефоністки, і санітарки, і все. Так що город, вийдеш вулицю, пусто в городі.
Сьогодні Михайло Шарій виховує онуків. Про ті часи дітям розповідає неохоче, аби не лякати, і сподівається, що їм ніколи не доведеться взнати, що таке війна.